Олександр Ревтюх захищав Україну в лавах сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Після важкого поранення втратив руку та ногу, але не здався.
Ви сьогодні присутні. Сьогодні я хочу зробити.
І торік відсвяткував День Незалежності встановленням національного рекорду з присідання на одній нозі. Тепер вирішив перевершити власне досягнення.
Другий, він ще важчий, ніж перший. Тому що, коли був встановлювався перший рекорд, практично нам здавалося, що було використано всі ресурси, які тільки можна було. Ми зарахували тридцять чотири присідань без опори за одну хвилину.
Незабаром Олександр дізнався, що такий самий рекорд встановив і російський спортсмен. Щоправда, росіянин значно молодший та абсолютно здоровий. Тоді Олександр вирішив довести, що його досягнення не випадковість, та переконав себе, що його травма не недолік, а перевага.
В чому важкість? Після двадцятого разу в тебе блокується повністю нога, затікає. Але конвертуючи свою слабку сторону в сильну сторону, можна сказати, що в мене легше тіло з цієї сторони і потужніша нога, бо я постійно ходжу на одній ногі.
Олександр дуже щира та відкрита людина. Рекорд встановлював в санаторії «Куяльник», де наразі проходить реабілітацію. І повболювати за нього зібралося чимало пацієнтів. А допомагав готуватися добрий знайомий Юрій Іванович, що зве Сашка героєм свого серця.
Весною цього року приїздила до мене, по моєму, по моєму запрошенню, мама Олександра Мацієвського, Героя України, як ми всі знаємо. І разом з, з Олександром вони мене гостювали. Я знаю, що він людина дуже сильна і дуже, дуже така, має силу волі велику, що казати.
Приготування завершені, але замість спортивної розминки Олександр робить важливий дзвінок. Головна підтримка для нього – пані Параска, матір Олександра Мацієвського, героя, якого розстріляли після слів «Слава Україні».
Саме він став мені прикладом по життю, що коли перед тобою стоїть ворог, а зброя дивиться на тебе, сказав ці слова «Слава Україні».
Ти достигнеш самого найкращого результату. Бажаю тобі успіхів.
Добре.
Хоч як всі глядачі вболівали за Олександра, він попросив тиші на вирішальні шістдесят секунд.
сорок один, все, все, хвилина є.
Свій рекорд Олександр присвятив всім українцям, які не здаються, рятують, лікують та виборюють незалежність зі зброєю в руках. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.